Место пахоты затихло, и осталось поле рыхло. Да мы радости испытать,
Короче,
надо поле притоптать.
мінус п'ятнадцять, Катерпіллер не виїхав. Замерз соляра. Зараз попробуємо ЮМЗа завести в режимі онлайн. Без подогріва, без нічого. Ну, на сонці, правда, що постояв. Режим онлайн. Ух ты, блин, сцепление замерзло. Оп, чик, чик, чик. Зажигание. Ignition. Вперед. Ни хрена. А, бля, газ добавленный. Секунду. Извиняюсь. Треба воздухана знімати. Не завівся. Короче, не тут то було. Солярка на телефон зелена, а так вона біла. Хоча, хоча вона там така жидковата з присадкою. Лиємо присадку двадцять грам на двадцять літрів, бо не буде діла, чувствую, з такими морозами. Хоча вона, блін. Ну, якщо я так от я дивлюся, вона, її, вона з заправки йде зелена. А так вона як молоко біла. Телефон трохи не той колір дає. Ну то таке. Але, як би я не хотів, приходиться робити отак. Бо він реально захолов. Зачах. Грію цю сторону, щоб масло нагрілося в моторі в поддоні, і плюс з цієї сторони в мене насоси стоять. ен ша тридцять два, десь чотирнадцять, ну і топливно тут, фільтра тут теж. Якби щоб ця сторона прогрівалася. Не можемо чехла знайти зимнього на цього трактора.
Зверталися там в інтернет-магазини, які торгують. Є різні модифікації, але на нього немає. Якось заказуйте такий, переробляйте. По капотові є під двісті сорок третій мотор, з тої сторони труба. Під обичний Д шістдесят п'ять посередині труба, а з цієї сторони не можемо знайти. Коротше, якось так. Одігріваю мотор. Після мотора піде бак грітися. І буду заводити. Тут щось це вихлопна сре, треба трохи її перепакувати. Бо капот чорний, все чорне. Якось так. Турбіна четверта по щоту. Поки що не жре масло, не кидає. Але все одно тут вона знизу, фокусируйся, запотіває. Що ти їй не робив, вона потіє. Шланги італіянські маслостойкі понабухали. І отакі вони зараз є. На тосол шланги італіянські. Наверно, вони такі італіянські, вони білоцерківські. Ось полопали на углах. Колись як піде на мене цей тосол. На ка пе пе чехол заводський. Якась дитяча кофта накинута, бо сніг залітає в кабіну. Рычаг. Діапазони, само собою. Сцепуха працює на ура. Е, приловчився я працювати так, щоб він не дергався, бо там деякі матюкаються, кричать, що воно дергається, можна на когось наїхати. Добавляєш сюди пружину і там на педаль пружину сильнішу, щоб в тебе якби в ногу був, піддавлювало ногу, щоб вона не зависала. Але буває, що там в поліку вона, воно ж саморобне варене все, там в поліку буває, що вона приклинює, прийшлось порозрізати таку дюру здоровому там болтай, шалтай, болтай, все. Гріється. Чмергеска. Гріється. Так, дубль три. На моторі іній повиступав. Кстати, тут є подогріватель заводський. Воно він там стоїть. Там двісті двадцять підключається. Але я щось не хочу ним користуватися, вдруг він навернеться, почне текти тосол, потім придумувати, придумати велосипед. На ем ка ес ем теж такий стояв. Кстати, кому цікаво, будемо робити. Гідравліку проблеми будемо робити. То такий стояв. Там сам тен впаяний на латуньку був, воно все згнило. І тік тосол, не могли поняти откуда. Такою тонюсінькою струйкою, аж туманом таким. Тулив тосол постійно. Так, пробуємо. Дубль два. Завести джумзика. Погано, що насоси не відключаються.
Так би й зразу. Завівся.
Утром то ли солнце не взошло еще на небе, да вернет мне свет в оконце, всего сложнее, лишь спасение.
І диму нема. Все, можна тушити.
Я молю открыть рта, да с кровати встать скорее, вот тогда дома будет
Народ, знаєте, що замітив? Коли соляра була без присадки в нас, ну, коли я лив без присадки, мороз десь мінус п'ять, воно обратка. І бачите, як вона зараз що сфокусується, такою струйкою, <clears throat> струйкою йде обратка. А коли лили без цього, без присадки я лив, то вона тупо такою якось, знаєте, ото як напор маленький, тупо по стінки стікала, якимись такими ривками текла.
Братья, сестры,
А зараз нормально.
коль живу в лесу, то верст мне прошагать надобно веер. Я устал бы, да вспотел, я бы зело.